Вітаю вас на каналі Мої бджоли. У цьому відео хочу поговорити з вами про свій шлях до матководства, чому я почав саме цією справою займатися. Взагалі почнемо такий цикл із відео по тому, як можна розпочати свою матковідну справу. В подальших планую вам розказати про те, як я починав продавати маток, як це можна розкрутити. І, в принципі, думаю, що це стане цікаво не тільки тим, хто хоче саме матками займатися. Розповімо про наші результати цього року, попередніх, на що можна очікувати, розраховувати і наш власний досвід по цій справі. Тож, вибрав таке місце сьогодні для вас не на пасіці. Сподіваюся, що відео вийде корисним і ще й красивим. Почну здалека, але коротенько. З бджолами я знайомий з дитинства, і ще з маличку я допомагав батьку, брав участь у різних процесах, але як такою селекцією дуже сильно ми то не займалися. Замовляли якісь матки, то різних порід, і українська степова, і, в общем, різні, і карніку пробували, в основному просто аборигенні бджоли. З того моменту я пам'ятаю, що, в принципі, виводили маток без переносу личинок. Оце, знаєте, що вирізається там стрічка, залишається по одній через одну чи там через дві, видавлюються оці яєчка і підставляється бджолами виховання. Також пробував, пам'ятаю, що китайським шпателем переносити личинки, десь там уже був трохи доросліший. Але як такої селекції чи там матководства, це все мене обійшло стороною. Далі я перше, де я познайомився, в принципі, з матковідною справою, саме на практиці, це працюючи в Києві. Я тоді навчався в Гадяцькому аграрному училищі і потрапив на пасіку до Віталія Івановича Нагорнюка. І там я з тиждень, мабуть, працював саме з матководом. Там людина спеціально займалася саме цим напрямком, і я якби попав у помічники. В основному робив таку чорнову роботу, але тим не менш треба було це для історії назвати. Це там був мій перший такий досвід, взагалі, де я стикнувся з цим. Далі навчався я в Польщі в технікумі, і ми, в принципі, вже тоді вивчали цю тему, більше вже саме про цикл виведення маток, про те, коли це потрібно робити, як і так далі. Але більше так в загальному. Далі вже на другий рік навчання мені пощастило потрапити на стажування до такого дуже відомого в Польщі професора, ентомолога. Там він завідувач кафедри апікультури в Ольштині в університеті. Ну, коротше, дуже серйозний селекціонер, і там на базі вони займаються селекцією бджіл, їх там підвищують їх стійкість до захворювань, там очищення від кліща. Дуже багато маток виводять, щось там в інтернеті я знайшов інформацію про 25 тисяч маток на рік. Я на ту пасіку і, в принципі, Я ще зовсім не горів цією справою, просто якби працював, виконував те, що потрібно було. Все одно певні знання я звідти виніс. А саме я побачив, як вони працюють з виховательками, які вони мають бути, як їх підгодовують. До речі, там дуже цікавий момент, що вони от прямо у них в вуликах годівнички, і те, як вони їх годують, вони просто засипають туди цукор і маленькою кількістю води просто-напросто поливають, і бджоли то собі в такому спокійному ритмі забирають. Потім, коли ще потрібно підгодувати, вони знову виливають якийсь там стакан води, грубо кажучи. Побачив там у них саме організацію такої структуру, там доволі багато людей працює, кожен місяць приїжджає по 5 стажистів, таких як я. Ну і він навчає, звичайно, все показують там. Також робив багато такої технічної роботи, але тим не менш були такі, якби він показував, як робить саме штучне запліднення, що є його основною роботою. Навіть були такі слухи, що він за день може зробити 200 маток штучного запліднення. Також брав участь, ми формували нуклеуси, показували, як це робити. Побачили, як організований там облітник, ну, який там нуклеусний парк. Також із пасікою працювали, ну, в основному як більше помічники, але тим не менш, хто хоче, той щось для себе візьме. Далі я потрапив в Австрію, працював у Вольфганга Штурма, і це по великому рахунку майже виключно медова пасіка, така велика, там понад 1000 сімей, їх там троє братів і у кожного по 1000 сімей. Коротше, дуже цікаво було побувати в цій країні взагалі, побачити, який там уклад. Дуже мене, звісно, ну, зацікавило, як у них організована справа. Що хочу відмітити, прям ідеальний порядок, як люди саме от вклалися в справу, і дуже класні цеха, дуже серйозні приміщення саме під загалом цей бетріб. Коротше, ну, майстерня, скажімо так, як воно все побудовано, дуже все виглядає охайно, все ідеально чисто і люди в цілому стежать за порядком. Серйозна пасіка з погрузчиками, саме технологічно, там і лінія у них, і дуже серйозне обладнання, ну і працівники з-за кордону, такі як я, які там все тягають і допомагають. Коротше, там була більше така робота фізична, дуже тяжка, але тим не менш, чому я за це кажу, тому що там також стикнувся трошечки з матковідною справою, так як там заселяли нуклеуса апідея, він для себе виводив маток. Там у них, в принципі, більше займаються карнікою, так як це найбільш така у них поширена порода і, в принципі, сприяють для того, щоб її розводити там. Та й місцевість, умови, все підходить саме для розведення карніки. Тож я там брав участь у підготовці саме цих нуклеусів, їх формуванні, засипку бачив на власні очі, тобто ми допомагали, бачив, як організований облітник, ми там разом їх вивозили, але щоби так якось мати справу саме безпосередньо з нуклеусами, з матками в них, то ні, такого не було. Там навіть не ті масштаби, але тим не менш Було цікаво побачити, як інші люди це роблять. Ну і ви зараз, почувши про те, в якому я це все дусі розповідаю, мабуть, бачите, що до цього моменту я абсолютно не горів займатися ніякими матками і достатньо поняття про них не мав. Але це все було до одного моменту. Це було щось таке, ми відучилися один семестр четвертого року, так як технікум там 4 роки саме, бджільницький цей. І якось так вийшло, розповім вам коротеньку ситуацію, як я взагалі зголосився працювати на ключовій моїй такій роботі, яка призвела до того, що чим я зараз займаюся. Це було зимою, у нас було якесь зібрання нашої групи, і там був, так сказати, класний керівник, і щось там поступає йому дзвінок, і так, і так, мене кличуть до телефону. Я тоді ще не знав, що це і до чого, але дзвонив саме мій майбутній шеф. Зараз я говорю про Маріуша Хахулу, це мій викладач, в принципі, там був. Він у нас рідше проводив заняття, бо він був саме не з нашої групи, але ми так чи інакше з ним пересікалися і були на заняттях. Якось так просто мене людина питає, хочеш попрацювати у мене на матковідній пасіці? Я такий зразу сходу, я не знаю, як так, але як відрубало, коротше, сказав, що так, навіть не знаючи, на що я погоджуюся. Ну і вийшло так, що ми потім якось часом зустрілися і поговорили більш детально. І, в принципі, мене трошки початково засмутили умови, які там були запропоновані, бо, в принципі, платня не така велика. Але, тим не менш, я погодився, тому що після Австрії у мене були там проблеми зі спиною, робив всякі обстеження в лікарні, і у мене були там протрузії. І я розумів, що я вже медову пасіку не потягну, я не знав навіть, чи на матковідній пасіці я зможу нормально працювати. І тоді я дуже, дуже тоді, пам'ятаю, переживав прямо, чи я зможу витягнути цю роботу, чи ні. Взагалі думав, що треба якийсь фізичний труд бросати. Але врешті-решт я все-таки тоді пішов працювати. Багато моїх там знайомих, друзів, вони вже в нього працювали, дуже гарно про нього відгукувалися. Ну і, коротше кажучи, Потрапив я з самого початку сезону, можна сказати. Вже не пам'ятаю, але пропрацював я в загальній складності 4 місяці чи трошки більше. Як тільки я туди потрапив, я в перший же день працював, але так на початку зізнався, що поняття я про виведення маток практично не маю і досвіду з цим. Тож мені сказали, що тут нічого абсолютно складного немає. Переконав мене, заспокоїв, що тут навчишся буквально за тиждень і, в принципі, нічого супер складного чи страшного немає. А забігаючи наперед, що людина він дуже добра, спокійна, ніколи ні разу ні кричав ні на кого, абсолютно все спокійно пояснює, показує, розповідає все, що запитаєш. Ну, коротше, прекрасні були умови. І з перших днів, я не знаю, я побачив ту пасіку, а пасіка у нього доволі велика. В загальному, я думаю, що ця інформація не є якоюсь закритою, бо у нього є і свій YouTube канал, тож там понад 400 нуклеусних цих маткомісць, і, я думаю, шестирамників теж більше 400, там медова пасіка точно більше 200. І працювало у нас по великому рахунку там в трьох. Зазвичай він бере двох практикантів, але, мабуть, подивився на мене і рішив, що одного буде достатньо. Роботи хоч було і багато, але ми справлялися. Чомусь дуже зацікавився. До цього я не працював з бакфастом, як я вам вже колись розповідав у відео про чому саме бакфастом зайнявся. Можете його передивитися. То, щоб дуже не повторюватися, я йому тоді ще до цього, до роботи задавав питання, а як же ж ви так з бакфастом працюєте, він же ж там і такий, і сякий, мав певні упередження. Але як тільки я туди прийшов, у мене все в голові перевернулося. Я просто здивувався, що думаю, ну де ж моя екіпіровка, зараз якісь костюми там питаю, ну треба ж якось вдягатися. Він такий, ти що, ти про що взагалі? Пішли ми, працювали майже весь сезон просто в шортах, в футболці, отак як я зараз перед вами сижу, так само і працювали. І бджола просто напрочуд, вона дуже спокійна, дуже мені зразу сподобалося, і я загорівся, думаю, блін, треба це діло вивчити, а може я все ж таки зможу. Було, в принципі, фізично на початку не важко, потім воно вже накопичилося, коли ти день в день працюєш, то воно, звичайно, вже заморюєшся і фізично, і морально. Але ми говоримо зараз не про це. В принципі, матководство мені сподобалося. Я дійсно за дуже короткий час навчився багатьма речам і вже міг, якби, в'їхав в цей процес. Також дуже класно організована там вся робота, саме майстерня і сама територія. І взагалі я міг в'їхати і побачити це зсередини. Цю ситуацію дуже класно підкріплює той факт, що взагалі бакфаст вже він пішов Його першим і основоположником був, першим селекціонером був брат Адам. Далі його діло, по суті, можна сказати, перейшло іншим людям, але в тому числі його матеріал потрапив до таких люксембурзьких матководів і селекціонерів, як Пол Юнгельс, Жос Гут. І виходить, що мій шеф, тодішній шеф Маріуш Хахула і його дружина, вони якраз працювали дуже довгий час саме у Жоса Гута. Також пересікалися постійно з Полом Юнгельсом, тому якби їх матеріал, в свою чергу, потрапив до Маріуша, і він його завіз у Польщу тоді першим. Тож, якби цей матеріал він передавався і, по суті, навіть і до мене потрапив уже, звичайно, якісь подальші лінії, да, там схрещення, але все одно той матеріал, який я привіз на початку, який, до речі, дуже хвалили, це були уже дочки тих прапрабабушок, якими займався брат Адам. Тобто звідти бере свій початок. Про це я розповідаю так більш детальніше, тому що на цій пасіці я вже навчився саме всьому тому, що я у себе ввів уже у свою практику. Я реально відкрив очі і вуха, і всьому навчався, тому що мені, по-перше, було дуже цікаво, я не знав, чи знадобиться мені це чи ні, але вже в мене було таке поняття, що я хочу працювати добросовісно, щоб ніде не підставити цю людину, тобто, щоб я міг на випадок чого навіть сам це робити. В принципі, цього я і досяг по результатам сезону. Навіть вони там поїхали на відпочинок, я був практично сам і міг тягнути цю роботу вже там такі фінальні завершальні стадії. Навчився там абсолютно всього, що вмів, що зараз вмію і що впровадив у свою пасіку. Від того, як формуються взагалі виховательки, цим, по суті, займався дуже часто сам або з цим другим помічником. І там весь цей процес міг автономно, по суті, робити. Працював з усім циклом абсолютно від створення умов для прийому личинок, виховательки робив, стартера, по їх ізоляції, ми їх заносили там в інкубатор, побачив, як з інкубатором працювати потрібно. Там взагалі було 4, а інколи і навіть 5 працювало інкубаторів. Тобто дуже серйозно, там потужний вивод маток, колосальну кількість виготовляли. Ну і по всьому подальшому циклу, тобто коли матки лупилися, в основному там підсаджували маточниками, відвозили на інший точок. Абсолютно все робив саме з нуклеусним парком. Там така система Міні-плюс, ми розселяли їх, заселяли цих маткомісця на розплід, працювали по заселенню, по провадженню саме нуклеусного парку, по відбору маток, по їх міченню, по їх там відбору в кліточки, бачив, як він їх розсилає і так далі.
Весь цей процес ми робили разом. Звичайно, також багато всякої такої чернової роботи, також по підготовці і все інше. Але дуже багато саме вже чого навчився, бо людина не просто, типу, що сказала, роби оце і все. А так, щоб я міг, наприклад, десь його підмінити, десь робити так само, як він. Десь, ну, типу, в усіх процесах, щоб я був обізнаний, і все, що я питав, мені відкрито якби розповідали і ділилися інформацією, що є величезним плюсом. Всі процеси, типу відбору, там, наловити кліточки на відправку, там, маток, наприклад, лупляться неплідки вранці. А, до речі, в Польщі основний такий ліквідний продукт в матководстві – це саме неплідні матки, що мене здивувало, що в Україні це все-таки навпаки. Там вони, мабуть, що це зумовлено тим, що вони дешевші, в принципі, і більшість там займається конкретною породою на пасіці і має змогу у себе їх облітати, щоб і зекономити, і має свій трутневий фон, який підходить для тих маток, які людина закуповує. Коротше, бувало таке, що зранку там наловити 300 там кліточок, це я спокійно міг впоратися саме для відправки. В кінці вже напросився, самостійно робив прививку. Так мені дуже загорілося це навчитися, і перше мені дали такий кредит довіри, типу, що ну роби добре, раз так хочеш. І якось, як уже стало получатися, що по прийому все нормально, не бачить різниці, то я вже і дружину там його підміняв, за що потім були дуже, так сказати, вдячні, що брав і це на себе. Тобто, по ітогу, що я з цього всього отримав? Дуже хороші стосунки з цими людьми, дуже хороші, як на мою думку, знання, які я взяв з собою. Ну і під кінець я задумався, мене, в принципі, запрошували і в подальшому працювати, там залишитися, так як, ну, мабуть, ж сподобалося. І, в принципі, мабуть, трохи і розраховували на те, що раз сподобалося, значить він залишиться. Але все-таки я дуже довго це обдумував, і в мене загорілася така ідея почати це робити самому. Тобто, якщо я зрозумів оцей весь цикл, побачив, як це все працює, порахував, що до чого, що можна з цього приблизно заробляти. І, в принципі, навіть я не питаючи, мені сказали, скільки приблизно за рік маток виводиться там тисячами, і скажу навіть більше. Я так призадумався, що, в принципі, раз я це все можу сам робити, для чого мені працювати на когось? Я вже маю цього вдосталь і, типу, ну, готовий почати вже це робити сам. Так, хотів ризикнути. Мабуть, з місяць у мене така, як зародилася ця ідея, і до її початку реалізації пройшло І багато було таких моментів, що, блін, ну зараз у мене знайомості, і, типу, що можна було б залишатися в Європі, не обов'язково в Польщі. Типу, що можна, в принципі, залишатися, і у мене тут уже є знайомі, і робота хороша є, і, в принципі, заплатили мені більше тоді, ніж на початку домовлялися, бо, в принципі, сказали, будеш краще працювати, то буде краще. Ну і взагалі мене там не образили, а і в придачу я вам скажу, що дала людина і маток, і інвентар. Я розуміючи, що буду починати, і все це коштує грошей, яких у мене на той час було дуже обмежена кількість. Я збирав там, наприклад, які збиралися викидувати, наприклад, ну, інвентар по цьому, по Нікоту, да, там просто відпрацювали, що ж мисочки не тримаються в цоколях, ну там проще вибросити, купити нові. А я, типу, попросив, що можна, типу, відкладати і так далі. Щось мені навіть там оці тримачі оцих цоколів там в подарок дали, там щось. Ну, тобто 7 маток я тоді з собою привіз, які успішно потім підсадив. Ну, коротше, дуже приємний досвід праці такий вийшов. Вирішив вернутися в Україну. Жалкую я чи ні, це питання інше. Я весь час так вважав і думаю, що вважаю, що не жалкую. Все-таки отримав, чого хочу. Займаюся по цей день, в принципі, тим, чим хотів. На той час я ще думав, блін, а це щас повернуся в армію, заберуть, та це там бідність, там все, ну, все одно рівень життя в Україні, як не крути, а він не той, як там. І мені було з чим порівнювати. Але, тим не менш, повернувшись в Україну, я почав активно готуватися. Будучи ще в Польщі, я задумався над тим, як я назву свою, типу, фірму. Такий маленький секрет, яким поділюся з вами. У мого шефа, тодішнього Маріуша Хахули, пасіка «Моя пчола», тобто в перекладі на наш «Моя бджола». Ну і так по приколу ми з ним обговорювали, він тоді вже знав за мій намір. І, типу, я кажу, я не можу придумати щось назву. Думаю, думаю, нічого, крутиться то одне, то друге. Називав йому свої варіанти, а він каже, ну та назви, он, типу, «Моя бджола». Тоже, типу, спитав, як буде українською. Ну і, типу, та давай так і назвеш. Ну і я, в принципі, прокручував вже цю думку у себе в голові, але, типу, думаю, ну дам собі ще тиждень, і якщо нічого кращого вже не придумаю, ну тоді так і назвем. Потім я декілька разів його перепитав, чи він нічого проти не має, чи там, ну, типу, що все в порядку, все нормально. Ну і, в принципі, вирішив так і залишити. Скажу так, що трохи здер, не здер, але в нагадування, в принципі, звідки Це все почалося. Я думаю, що воно непогано. Що ж, розповів вам про те, як виглядав мій шлях до того, як я починав займатися власною матковідною справою. Думаю, що доречно буде розповісти про саме вже роботу безпосередньо на себе у подальшому майбутньому відео. Тож, напишіть, будь ласка, чи вам сподобалося дане відео, чи було цікавим і чи чекаєте ви на наступне. Дякую всім за перегляд, поставте, не забудьте лайк, кому цікаво почути продовження, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Всім пока!